Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте до гоночок перейдемо, давайте із середнього рівня продовжимо. Поїхали. Так, їдьмо. І чим швидше приїдемо, тим краще. Ось так. І сюди на автомагістраль. Так, менше двох кілометрів залишилося. Так, я швидко їду. Панове поліцейський мене не бачив. Так, пригальмую, щоб поліцейський спокійно проїхав. Без підозр. А ось ми й приїхали. Пробуксовуємо. І це в нас звичайна гоночка. Або кільце, або спринт. п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, це не спринт. І не кільце, це втеча від поліції буде. Так, поїхали.
Code three, go. Move in. Move in. Dispatch, I'm missing the description on the suspect.
Ось так.
Wanted vehicle is a Dodge Challenger.
Боком заїжджаємо.
Code three calls for a silver Challenger. Fugitive off-road.
Так, ну так, будемо ось так котитися.
Suspect made a jump. We have eleven twenty-three on contact.
Поїхали звідси. Бляха-муха. І що ви наробили, панове поліцейські? Та йдіть ви лісом.
ten thirty is joining the pursuit.
Тільки складнощів мені робите немало.
Pursuit is rejoining the road.
Та бляха-муха, бісовий пікап.
Все, прискорюємось, тікаємо звідси. Зумів якось швидко відірватися.
Be advised, unit is perimeter to search for wanted vehicle.
Давайте перефарбуємо тачку нашу.
Call in all vehicles matching description.
Ось так. Тепер у нас жовтий Dodge Challenger.
Units report negative on grid west four.
Бляха-муха, поліцейських повно.
Any units in the pursuit area, I'm returning to last known.
Так, мене немає. Мене немає.
Perimeter is being established. Advise on progress, over.
Ну і все. Ми зуміли швидко від них сховатися. Давайте ставимо це. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
All units in code three pursuit.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими
Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Dispatch, we need more feedback.
дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!